Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні відео присвячене Хеллоуіну, але так, дуже посередньо. Тому що ви знаєте, що кожного року, це вже майже традиція, я розказую свої парфумерні дні або якісь страшні ноти, які всі бояться, ну і я в тому числі, але є парфуми з цими нотами, які я люблю. І от знову запит на цю тему. Буде це в нас такий новий погляд на ці теми з новими парфумами. Деякі будуть повторюватися, а будуть тут здебільшого і нові. Взагалі, більшість, я думаю, з вас не святкує це свято, тому що це свято не наше, для нас, православних ортодоксальних християн. Це свято, воно не має такої назви, і ми його святкуємо після Великодня, коли ми навідуємося до тих, кого з нами вже нема, ми згадуємо тих, кого вже з нами нема. А цей день традиційно в протестантів, католиків 31 жовтня, тобто коли вони йдуть на кладовище, коли вони згадують померлих в День всіх святих. Ось, в принципі, в цьому і суть цього свята. Трошки більше я розповідала минулого року, я прикріплю вам лінк, посилання на те відео минулорічне, там я трошки більше розповідаю, що ж таке Хеллоуін і як його, в принципі, і чому його святкують. Якщо цікаво, подивіться, прикріплю відео, де я розповідаю свої ноти, які я недолюблю, яких я боюся. Тобто це тема вже не нова, скажімо так, нова добірка. Ось. Ну, все, запрошую вас до свого інстаграм, запрошую вас передивлятися свої відео, підписуватися і зустрітися зі мною в коментарях. А також нагадую, що ми ще не знайшлася ще переможеця тревелу в розіграші, який ми святкували на моє триріччя мого каналу. Тож я чекаю до п'ятниці, до 31-го включно. Якщо переможеця не з'явиться, то ми будемо перегравати знову. Мабуть, це все. Ну і очікуйте на велике відео з Флоренції, там буде і влог такий культурно-парфумерний. Мене місто вразило, це вже не перше я відвідую це місто, і воно з кожним разом мене вражає все більше і більше, і сподіваюся, що це був <laughs> не останній раз. Я думаю, що я покажу вам цей влог, і вам захочеться також відвідати Флоренцію, бо почати мріяти про це місто, воно дійсно варте того, щоб відвідати, щоб побачити всю ту красу, яка вміщається в цьому чарівному, незвичайному, таємничому місті. Ну все, сьогодні не про Флоренцію, сьогодні про ноти, якими я говорю, ні, яких я боюся, але інколи які я ношу. Давайте про перший. Кокос. Буде багато сьогодні суперечливих таких нот, дехто їх боїться, дехто їх обожнює. Я не люблю жирний кокос. Кокосову люблю воду я, а жирний кокос не люблю, такий, як в кремах для загару, або просто в такому, як кремова аж текстура відчувається. Єдиний парфум, який поки що мене ось таким жирним кокосом пляжним зачепив, він ще й в поєднанні з туберозою, яку я просто обожнюю, а багато хто боїться, це в нас Soleil de Feu Тома Форда. Взагалі не популярний парфум, про нього вже говорила. Ну, чому бути йому популярним, якщо тут лікарська бальзамічна тубероза, от прям такого іржавого кольору, як в нього золотава етикетка і вставка отут металева, так, такого ж дуже гарний флакон, але оцей жирний кокос, я до нього дуже багато підступалася, а потім як рознюхала, а потім як мій ніс сказав, а дай мені ще, і все. І я його зрозуміла, і я його полюбила, і це якийсь для мене тепер парфум-щит. Я не знаю, я думаю, що він антикомпліментарний, що люди просто думають, що я пахну якимись ліками, бо ця тубероза тут дійсно лікарська важка, що я не знати, чим намастилася, якимись мазями від болях у суглобах, але мені дуже подобається. Він дуже подобається, як вони оцей жирний кокос обіграли в такому нетиповому поєднанні з туберозою. Надалі іланг. Іланг також така ретро-нота здебільшого, але я зрозуміла, що ми з вами боїмося і не любимо той іланг, який був раніше. Так, його продовжують робити. Наприклад, у тому ж зараз дуже популярному Floraiku Sand and Skin вони поєднали ваніль, темну, таку стручкову ваніль, але не сучасний лад, вона там не прикопчена, вона там не бальзамічна, вона там досить дифузна, незважаючи на свою щільність, поєднали її з ілангом. Це звучить незвичайно, це звучить навіть трошки відштовхуючи через свою незвичайність і складність, але це надзвичайно гарно. Це такий парфум, який просто викликає залежність, ти хочеш знову-знову його вдихати. Так от, Це все ще такий олдскульний, скажімо, старий погляд на іланг в Sand and Skin. Його там витягає сучасна ваніль. Витягує. Але здебільшого іланг – це щось таке дуже щільне, може навіть бальзамічно-маслянисте, як я вже сказала, олдскульне. Але я зрозуміла, що зараз почали робити іланг дуже по-сучасному, абсолютно не так, як ми звикли до цього ілангу. Якщо ви, як і я, довгий час носилися з думкою, що ви не любите іланг, що іланг – це не ваша нота, просто спробуйте оцей новий погляд на іланг, спробуйте оті нові парфуми з ілангом. Ну, наприклад, BoraBora. От ніколи ви не скажете, що тут іланг. Він тут настільки сучасний, настільки легкий, хочеться аж напрошується слово молодіжний, веселий, позитивний, що я просто обожнюю цей парфум. Дуже схожий іланг, нещодавно я вам показувала у влозі від Mizensir, в їх білих флаконах, така більш дорога лінія, але ну, якщо є можливість, то купіть Mizensir як окремий іланг, він просто там неймовірний. Також веселий, такий цукерково-льодяниковий, позитивний, дуже гарний, ну, просто хочеться весь час вдихати. Більш бюджетна версія, але також дуже гарна. Це ось BoraBora. Тут, звичайно, є ще інші ноти, тут іланг не головний, він просто як частина композиції, але якщо знати, ви от зрозумієте, як же пахне оцей сучасний зараз іланг, то ви зрозумієте, що тут його багато, і ось ця позитивність, оця яскравість, це якраз грає оцим позитивом іланг. А ми з вами продовжуємо конвалію. Як же я боюсь конвалії? Я довгі роки боялася, обходила, але все ж таки намагаюся знайти свою конвалію. Парфум, який я так і не змогла носити, ще раз вам його покажу. Sleeping on the Roof, це в мене димка для волосся. Я його так і брала як димку для волосся, тому що це було вигідніше, з думкою, що, скоріш за все, не зможу цю конвалію носити, так воно і трапилося. Це така груба конвалія. Чому я боюся конвалії? Бо вона може індолити, бо вона може прям висвірлювати мізки, бо вона може бути важко така трав'яна. І оце якраз той випадок Sleeping on the Roof, Floraiku, ну, може Floraiku, може таке видавати. У них є Volcanic Flowers з таким амбродеревиною, дуже такий маскулінний, важкий, який чудом просто не відбив мені бажання знайомитись з цим брендом. Це був перший парфум, з яким я познайомилася від цього бренду. І ось Sleeping on the Roof також, як на мене, дуже <laughs> невдала композиція. Можливо, хтось сумує за тими класичними діорівськими конваліями, і це таки трошки осучаснена версія от Diorissimo, Diorella. Тому, якщо вам подобаються ті парфуми, скоріш за все, вам сподобається цей. Мені ті парфуми не подобаються, вони мені олдскульні, важкі, такі дуже-дуже, <coughs> от прям вагові такі, важко вагові в плані конвалії, дуже багато там зелені, воно індолить, і Sleeping on the Roof туди саме. Вже краще, але все ще не просто. Це біла замша White Suede від Tom Ford. Тут дуже багато конвалій, вона з замшою. Замша дуже гарна, але ця конвалія просто вискакує на вас, вона вас душить, і вона гучна, і вона просто добу тримається. Але вихід є. Я знайшла вихід, і не те, щоб я знайшла, він сам знайшовся, тому що я колись, бачите, тут малесенький залишок носила цей парфум і дуже активно його носила. Хотіла на півтемряву і засвітила. Носила його влітку у спеку. І у спеку якраз ця конвалія заспокоюється. Спеці вдається її приборкати, і ми більш відчуваємо цю приємну м'яку кремову замшу. А в холод, в сирість замші мало і дуже багато агресивної конвалії. Кому подобається конвалія, я впевнена, що вам вона тут гарна. Але хто не любить її, як я, хто її боїться, що вона просто разом з своїм ароматом принесе мігрень, ось, обережно. Переходимо до гвоздики. Я вам не покажу сьогодні аж негарну гвоздику, бо в мене таких немає, я просто таких не купую. Дуже не те, що вона не гарна, вона характерна, вона важка, вона агресивна, вона з циветою, вона олдскульна. Це Knowing Estee Lauder, навіть нова версія їх Legacy. У мене є, не принесла вам сьогодні, ну бо вона гарна. Так? Я сьогодні не показую не гарні, я сьогодні показую те, що я боюсь на себе наносити. Knowing я з цим циветою, з цими животинками, в принципі, для себе інколи можу. Так, знаєте, як данина моєї любові до парфумерії. Але в люди я б таке не вдягла. А от завжди показую вам вже 120-й раз 1888 гвоздика від Casamorati. Дуже мені подобається. Незважаючи на те, що це коричневий флакон, що хочеться його поставити на чоловічу поличку стереотипно, але і чоловікам, і жінкам абсолютно унісекс, інтелігентна, сучасна, дуже гарна, абсолютно не ретро гвоздика. Тобто, якщо ви вже з упередженням таким ставитеся до гвоздики, як до пудри, наприклад, так, що це апріорі Олдскульна нота, то так. Вона будь-яка гвоздика, навіть така сучасна інтелігентна, буде вам олдскулити, буде вам трошки ретро. Але мені вона абсолютно, абсолютно сучасна, розкішний, просто розкішний аромат. І оце недооцінений, знаєте, як оці добірки роблять недооцінених парфумів, це для мене недооцінений, я його просто обожнюю. До речі, Жанна, привіт, напиши, отримала свою гвоздику, як вона тобі, врешті-решт, змогла її носити чи ні, бо Жанні вона дуже сподобалася, вона її замовила, але <laughs> не сказала, чи носить, чи ні. Далі уд, звичайно, всі бояться уда, комусь він вже набрид, та комусь ні. Але зважаємо на те, що уд, він же такий багатогранний, стільки проявів уду. Чого я боюсь? Я боюсь медицинського, я боюсь холодного уду. Ось, наприклад, в мене в руках Royal Rose Oud від Micallef, дуже старий парфум. І тут мало того, що така геранієва троянда холодна, тут ще й холодний уд. І ось таке ні. Так, от він мені також цеветину, це животину видає, таку, знаєте, неприємну і досить таку <laughs> ризиковану. Натомість мамлук, мій гарячий уд. От я люблю гарячі уди. Навіть нехай там буде тонна той животини, але якщо уд гарячий, я його не боюся, я від нього просто отримую надзвичайне задоволення. Уд з медом. Знову дві ризиковані ноти, які люди бояться, але я обожнюю, я, в принципі, обожнюю мед в будь-якому прояві. І тут він також темний, теплий мед, гарячий, теплий уд, гарячий, теплий, зігріваючий уд. Дуже гарно, от просто якийсь він особливий. Ви знаєте, що це мій най-най-найулюбленіший. Ви скажете, а як же Шалімар? Шалімар окреме місце в моєму серці має. Затемнися, будь ласка. <laughs> Не вдалося, ну, вже є як є. Я взагалі не майстер по освітленню, тому в кадрі весь час відбувається казна що. Далі лілія. У мене навіть є окреме відео про лілії, про ноту, яку ми всі боїмося, і я продовжую <laughs> її боятися, продовжую купувати лілії. Звичайно, не всі дуже обережно, але ж в мене є дві лілії, які я можу носити, не часто, але можу. Це неймовірно гарна, багата, розкішна, жіночна лілія Lys Noir. Це просто якась розкіш, це оксамит, це якісь дуже важкі, такі яскраві прикраси, багато золота, багато, наприклад, чорного якогось каміння в цих прикрасах, це довгі сукні, це якісь такі з викликом чорні, майже маскулінні костюми, це декольте, це або відкрита спина, це взуття на високих підборах. Ну, тобто все, що ми можемо в оцей образ такий роковий, такий фам-фаталь зібрати, оце Lys Noir. Важка, важка лілія, але дуже-дуже гарна. І вона не індолить, це її величезний плюс. Вона щільна, вона характерна, вона гучна, з цим треба бути обережно. Наступна лілія, <laughs> яку я купила, дуже її хотіла, бо в магазині мені здалося це розкішним білоквітковим букетом. Так воно, в принципі, і є. Але тут солює лілія. І якраз така, яка може викликати у вас головний біль. Я говорю про Blanc Kogan від Armani Privé. Тут, мало того, що лілія, ще вона підкріплена альдегідами. Це гарно. От об'єктивно це дуже, дуже, дуже гарно. У нього така гарна база, що просто я вам передати не можу. Оці білі квіти, оця лілія. Тут є наче трошки кремовості, є агресивності цих білих квітів, і трошки індольності. Цей різкий початок альдегідний, він дуже сучасний, тут дуже сучасний альдегід. Але чогось тут всього так багато, і це все так гучно, і це все так складно, що це треба вміти носити. Я так доки не приборкала, і досі я боюся його на себе наносити, я просто думаю, що мені буде погано. А в спеку так, спека також трошки може приборкати оце все буйство оцих білих квітів і альдегідів. Але це все ще дуже складно. Я не можу просто його продати, в мене не піднімається рука, бо це дуже гарно. Я все ще думаю, що, можливо, знайду до нього підхід, але поки що це парфум, якого я, мабуть, найбільше боюся у своїй колекції. Але лілію, яку я приборкала, яку я зрозуміла, бо вона просто така легка, інтелігентна, тонка, трошки спецієва, в міру лілія, знаєте, така. Це No Sleep від, господи, забуваю, Coreterno. Взагалі, коли я спробувала, мені тут бузок ввижався. Але є аспект у спецієвих лілій, таких з тонким звучанням, яке трошечки з тонкою ваніллю, так на півтону перемішано. Є оцей аспект бузку. Не скажу, що це аж легкий, такий безтурботний, всім зрозумілий парфум, ні. Але носити його комфортно, приємно. Це тонка спецієва лілія. Далі я боюся животинки. Ось як, наприклад, в Melodie de l'Amour від Dusita. Melodie de l'Amour.
Дуже багато квітів, троянда і просто відро цветину цього. Це якісь хижі джунглі. Ось. Можливо, в тропічному кліматі, в спеку, в вологість це дуже гарно. В нашому помірному це дуже-дуже хижо. Ось таких хижих квітково-животинних, як традиційний Jean Patou Joy. Дуже гарна композиція про троянду. Також з тонною, з літром, в яких мірах ми будемо вимірювати ту животину. Але гарно, але як його носити? Ось таке, якщо я відчула, я скоріш собі не куплю, ну, якщо буду <laughs> при пам'яті. От, чому я купила це? Ну, мабуть, була не при пам'яті. Далі. Не люблю густі бур'яни, трави. Якщо я лікарське на собі, оці всі трави, аптечки, ліси, не люблю, не можу уявити, але я можу насолодитися цими парфумами, я можу їх оцінити, то такі бур'яни щільні, зелені, темно-зелені хащі в парфумах я носити не можу. Наприклад, такі хащі, такий зелений бур'ян, насичений зелений бур'ян з водичкою, мені пахне в Bluebell, в дзвіночках, в колаборації Jo Malone для Zara. Мабуть, вже всі бачили, якщо не бачили, я прикріплю це відео, коли 2,5 роки тому я замовила собі і робила великий огляд, там розношувала і перше враження, і все-все-все. І ось найбільш такий, від якого мені найнеприємніший парфум, який мені погано пах, від якого мені фізично стало погано, бо я відчула ці неприємні там бур'яни, це в дзвіночках. Здавалося б, такий ніжний концепт, концепція така ніжна, така назва і такі бур'яни. І останнє, оце для мене найстрашніше, навіть ще гірше, або, мабуть, так само <laughs> погано, як оці хащі і бур'яни, для мене це машинна олія. Просто і в житті не переношу, і у парфумах так, у парфумах є нота машинної олії. Хто пробував колись турецькі курильні від Serge Lutens, як би я не любила цей бренд, це просто от найбільший, мабуть, для мене парфумерний жах. Ніякі не цветини, навіть не конвалії, які висверлюють мізки, не індоли, і навіть не бур'яни. Ну, хоча від бур'янів мені теж погано, ну, так само, як бур'яни. Оце машинна олія. І там мені оці курильні пахнуть чомусь абсолютно на 100% асоціативно оцею машинною олією. Парфум, який я хочу приборкати, бо я просто обожнюю, як я сказала, туберози від Sarah Baker, це британський бренд, ви знаєте, вона свій Peach's Revenge створила минулого року про персик, який дуже-дуже-дуже нашумів. І в неї є такий парфум про туберозу, <coughs> вибачте ще, Трошки хворію, Flame and Fortune. Причому, що цікаво, в неї є два видання. Старе видання цього парфуму і нове. І начебто в старому було більше цієї машинної олії, і тубероза, тут така також лікарська, така досить характерна, агресивна, до якої треба ще вміти підступитися. Але і вона нове зробила перевидання, там і ром, до речі, є дуже складна така піраміда, щось там і димок якийсь була, вже не пам'ятаю, ну, вогонь, нота вогня розкаленого, як то, гарячого заліза, ну, тобто там, ви можете собі уявити просто якась кузня, так? А це кузня, де стоять вази з гілочками туберози, з цими дуже ароматними квітами, ніжними, білими, з зовсім не ніжними, зовсім нескромним ароматом. Оце якесь таке просто поєднання, яке в голові не вкладається, але це дуже цікаво, особливо для цінителів туберози. Але, як не дивно, в новому, який вона, я так розумію, хотіла пом'якшити, я відчуваю більше цієї машинної олії. Можливо, тут вона навіть, можливо, і не заявлена якраз на розпечене оце залізо, його змінила, вже не пам'ятаю, але воно тут мені так явно, особливо на старті, оце машинна олія, розпечене залізо, ця кузня, просто <laughs> це от, я не можу, це для мене дуже важко. Якби не ця тубероза, яка мене чіпляє, трохи така лікарська, можливо, трохи така альдебаранівська тубероза, тому Альдебаран, я вам скажу, геть не нова тема. По-перше, Сара Бейкер вже давно зробила таку саму туберозу. Потім більш кремово за рахунок кокосу Soleil de Feu. Тобто альдебаранівська тубероза геть-геть не нова. Не знаю, чи так вийшло випадково, чи Квінтин більш десь там дуже так пильно слідкує за роботами своїх колег по цеху. Так от, мені подобається більш стара версія, де оце машинна олія більш згладжена. Якщо ви любитель тубероз, зверніть увагу на цей парфум, але почніть з семплу. Можливо, на семплі це і завершиться. Просто це той випадок, коли як любителю певної ноти просто необхідно познайомитися з цим парфумом, щоб знати, що таке буває, щоб оцю свою улюблену ноту під новим кутом почути. Але все ще оця нота машинної олії, якщо навіть її бачу, вона мене лякає. Добре, що я її побачила вже після того, як затестила, тобто не акцентувала так багато уваги на цій машинній олії. Здавалося б, так? Нащо створюють парфуми з машинної олії? Ну от граються, граються митці з нашими носами, нервами і з парфумерними нотами. Все, насправді було все не так страшно, більше, я сподіваюся, було цікаво, ніж страшно. Напишіть, чи є серед цих нот ваші неулюблені, які ви боїтеся навіть підступитися, і вирішилися ви на те, щоб спробувати щось з рекомендованих мною парфумів чи щось зацікавило. А я вас обіймаю. До нових відео. Побачимось в коментарях. Бувайте!